Наступне завдання – завдання з параметром, за якого значення параметра а сума квадратів коренів рівняння дорівнює тридцять вісім. Запишемо по нашому рівнянню, що нам відомо. Сума, ну, одразу починаємо з умови. Сума квадратів коренів рівняння дорівнює тридцять вісім. Сума квадратів, отже, це ікс один у квадраті додати ікс два в квадраті, і це має дорівнювати тридцять вісім. Оскільки в нас зведене квадратне рівняння, то застосуємо теорему. Коефіцієнт біля х квадрат – це в нас а, біля х мінус вісім – це b, і вільний член чотири а мінус один. Отже, добуток дорівнює вільному члену, отже, ікс один помножити на ікс два дорівнює в нас чотири а мінус один, а сума ікс один плюс ікс два дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. А мінус вісім з протилежним знаком це буде вісім. Розв'язувати можна декількома способами. Можна, наприклад, з цього третього рівняння виразити ікс один або ікс два і потім підставити в перше рівняння. І розв'язавши його, знайти відповідно або ікс один, або ікс два, дивлячись, що ви будете виражати. Потім за дискримінантом знайти корені і розв'язати рівняння. Але це такий більш довгий шлях, розв'яжемо більш коротко. Почнемо з того, що у нас сума квадратів дорівнює тридцять вісім. Отже, ікс один у квадраті плюс ікс два в квадраті дорівнює. Якщо б ми застосували зараз формулу суми, квадрат суми ікс один додати ікс два у квадраті, нагадаємо цю формулу, а плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс подвойний добуток два а б і плюс b квадрат. Тобто в нас квадрати ікс один і ікс два, вони в нас ось є, але ми ще додаємо два ікс один, ікс два. Тобто, щоб в нас нічого не змінилось, ми віднімаємо тепер два ікс один, що множиться на ікс два. А тепер ми можемо підставити сума ікс один плюс ікс два, це в нас ось вісім. Отже, вісім у квадраті шістдесят чотири. Відняти два помножити на ікс один, ікс два. ікс один, ікс два це в нас чотири а мінус один. І так, розкриваємо дужки мінус два на чотири а мінус вісім а мінус два на мінус один, мінус на мінус плюс один. Отже, шістдесят чотири плюс один це буде шістдесят шість відняти вісім а. Ну, а тепер прирівняємо просто. Це в нас Так, спрощена вийшла сума квадратів. Х один у квадраті плюс х два у квадраті дорівнює шістдесят шість відняти вісім а, а оця ж сума в нас дорівнює, має дорівнювати тридцять вісім. Отже, шістдесят шість відняти вісім а дорівнює тридцять вісім. Мінус вісім а залишаємо. тридцять вісім відняти шістдесят шість, мінус вісім а залишаємо. тридцять вісім відняти шістдесят шість буде в нас мінус. Так, віднімаємо, це в нас буде двадцять вісім. Ну і ділимо ліву і праву частину на мінус вісім. Так, продовжуємо. Отже, в нас буде а дорівнювати мінус на мінус дасть плюс, буде двадцять вісім восьмих. А скоротимо на чотири. Отже, це в нас буде двадцять вісім на чотири – сім, і вісім на чотири – це буде два. Отже, отримали сім других, а це три цілих п'ять десятих. Обов'язково перевіряємо, чи за такого значення а в нас квадратне рівняння взагалі буде мати корені. Підставляємо замість а три цілих п'ять десятих. Отже, в нас буде х квадрат мінус вісім х, додати чотири а, отже, а замість а в нас три цілих п'ять десятих, отже, додати чотири помножити на три цілих п'ять десятих мінус один дорівнює нулю. Х квадрат мінус вісім х, чотири множимо на три – дванадцять, а чотири на п'ять – двадцять, нулик відкинули буде два. Отже, це в нас буде чотирнадцять і відняти один, це в нас буде тринадцять. Отже, плюс тринадцять і дорівнює нулю. А за теоремою Вієта тут у нас не вийде розв'язати. Добуток дорівнює тринадцять, а сума вісім. Але давайте за дискримінантом, щоб перевірити це, чи буде ж тут два корені. Отже, d дорівнює b квадрат мінус вісім в квадраті шістдесят чотири, мінус чотири на а, а один і множимо на тринадцять. Отже, шістдесят чотири відняти чотири на один – чотири і на тринадцять – п'ятдесят два. Ну, ми отримали, що в нас дванадцять, а дванадцять більше нуля, дискримінант додатній, отже, це рівняння має два корені. Ну і у відповідь треба записати значення параметра а. Ось відповідь три цілих п'ять десятих.